Сила, вона в людях, вона у містах, вона у житті. А коли зневажають і життя, і людей, і найвагоміші для культури міста, буде тільки програш для Росії. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав військових з Днем захисників та захисниць України, приїхавши на передові позиції. Більше подробиць вже у наступному сюжеті. Міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав бійців нашої тероборони з Днем захисників та захисниць України безпосередньо на передових позиціях. Українським військовим вручили нагороди й подяки, а також передали велику партію допомоги від Кременчука: квадрокоптери, рації, спеціальний дріт, зарядні станції, продукти харчування.
Від імені всіх кременчужан вітаємо особовий склад 145-го батальйону територіальної оборони 116-ї бригади з Днем захисників і захисниць України. Чекаємо вас вдома з перемогою якомога скоріше.
Слава Україні!
Героям слава!
Також Віталій Малецький зазначив, що Кременчуцька громада надає постійну підтримку військовим підрозділам, які ведуть важкі бої на передовій. Це автомобільна техніка, квадрокоптери, тепловізори і приціли, устаткування для зв'язку, необхідні інструменти та обладнання. Щоб допомогти нищити ворога, Кременчуцька громада системно виконує всі замовлення військових.
Дійсно, хотілося, щоб перемога була якомога швидше і щоб жертв було якомога менше. Але ми розуміємо і свідомі того, що не все відбувається так, як нам хочеться. Громада міста робить і робитиме все для того, щоб підтримати підрозділи Сил оборони, в тому числі 145-й батальйон, і інші підрозділи, які або знаходяться на пункті постійної дислокації в Кременчуці, або в яких служать кременчужани, надаючи посильну допомогу і підтримку.
30 вересня 48 хлопців та 14 дівчат, першокурсники Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, склали присягу та отримали свою першу навчальну зброю. Що спонукає юних громадян країни вчитись військовій справі, у нашому наступному сюжеті.
У переддень свята захисників та захисниць у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою першокурсників урочисто посвятили в ліцеїсти. У їх числі 48 хлопців та 14 дівчат.
Всі діти, які прийшли на перший курс, прийшли сюди свідомо. Це їх свідомий вибір, і вони хочуть навчатися і отримати в майбутньому професію військову, стати на захист держави. Зараз багато наших випускників теж захищають батьківщину, і ми своїм педагогічним колективом приложимо всі зусилля, щоб із цього першого курсу були достойні вступники в вищі військові навчальні заклади і інші заклади силових структур України.
У цей день ліцеїсти отримали свою першу, ще тільки навчальну зброю.
Ліцеїст Кузьменка для отримання учбової зброї до мене.
Майбутня еліта українського війська склала присягу. Клятву ліцеїста виголошував Богдан Мельничук, син загиблого сержанта Сергія Мельничука, який поклав своє життя за свободу і незалежність України.
Завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста, продовжувати та примножувати славні традиції українського війська, ніде і ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею. Клянемось! Клянемось! Завжди бути вірними девізові військових ліцеїстів: держава, честь, відвага. І ніколи його не зрадимо. Клянемось!
Молодь з такою значною подією в їхньому житті привітав випускник ліцею 2002 року, нинішній успішний військовий підполковник.
Рівно 23 роки тому у нас на цьому ж плаці все розпочиналося. Сьогодні багато наших випускників захищають нашу державу на теренах нашої країни. Військовий ліцей – це дуже гарна школа, яка на сьогоднішній день виховала 4 герої України, на жаль, один посмертно. Я бажаю вам успіху, здоров'я, здійснення мрій і чистого неба над головою.
Олексій та Ангеліна, наслідуючи приклад старшого покоління, вирішили стати військовими.
Я родом з Донецької області, з Покровського району. У цей час я вирішив стати військовим, оскільки, ліцеїстом військового ліцею, оскільки це була моя мрія з дитинства, і в мене дуже давно там прадідусь був військовим. Ось, і тому я обрав цю професію, хочу служити або у армії, або поліцейським.
У мене хрещений зараз теж служить, то він завжди хотів, щоб я пішла по його стопам. Я була не проти, тому і пішла. Я займаюся боксом, я вже стала кандидатом в майстра спорту. Це поначалу було складно, а зараз вже привикла, звикла, вже підлаштувалась під цей режим, все встигаю.
Артем та Софія, не маючи в родині військових, прийняли рішення вчитися військовій справі навіть у такий складний для країни час.
В моїй родині ніколи не було військових, але хотів спробувати саме цю професію, тому що було цікаво, як це бути військовим, бути в армії. Військових в родині не було, тому хотів почати з себе цю династію.
Захотілося спробувати себе у цій сфері. Мені давно це подобалось і вирішила навіть під час війни не нехтувати мрією і піти спробувати.
Підтримати своїх дітей до ліцею на урочистості приїхали їхні батьки, які неабияк пишаються своїми синами та доньками.
Я дуже горда, що в мене є два сини. Старший син в мене закінчив у 19-му році Кременчуцький військовий ліцей. І я горда, що він отримав достойну професію і зараз захищає нашу Україну. І дуже рада, що в мене другий син пішов також цим шляхом. І я горда за своїх дітей.
Тож хочеться побажати всім скорішої перемоги України та щоб цим юним ліцеїстам ніколи не довелося зі зброєю в руках захищати свою батьківщину від ворога. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні 34 кременчуцьких студента отримали сертифікати на стипендію від міського голови Кременчука Віталія Малецького. Усі подробиці про підтримку молоді у нашому місті далі. У Кременчуці багато років поспіль за успіхи в навчанні та громадську активність кращі студенти вищих навчальних закладів отримують фінансову підтримку з бюджету міста. Сьогодні відбулась традиційна зустріч міського голови Віталія Малецького зі стипендіатами Кременчуцької міської ради.
Сьогодні у нас зустріч щодо вручення вам стипендій за ваші успіхи в навчанні, за ваші успіхи в громадській роботі, в спорті, в мистецтві, в культурі. І це заслужені ваші перші офіційно зароблені гроші. Вчимося заради знань, заради своєї конкурентноздатності далі на ринку праці, тому що якщо ви будете щось знати, щось вміти, то вам будуть платити і гідну заробітну плату.
Міський голова Віталій Малецький вручив сертифікати на отримання стипендій 34 кременчуцьким студентам, із яких 13 кращих студентів вузів з вересня по січень включно отримуватимуть стипендії Кременчуцької міської ради у розмірі 2 тисячі гривень за визначні успіхи у навчанні та науковій роботі. Ще 13 отримають таку саму суму за активну участь у громадському житті навчального закладу та міста. Чотири стипендії у розмірі 1300 гривень призначені студентам професійно-технічних навчальних закладів за визначні успіхи у навчанні та науковій роботі. І чотири за активну участь у громадському житті навчального закладу та міста.
Сьогодні нагороджують учнів наших навчальних закладів міста Кременчука за їх успіхи у навчанні, за те, що вони робили для своїх факультетів, якісь наукові роботи, тези, таке подібне. Я мала два перших місця: одну на міжнародній науковій роботі, одну серед ніби Кременчука.
Я отримую стипендію за активне студентське життя. Я організовую всілякі заходи, приймаю участь в них і також різні такі, знаєте, типу як волонтерство, все таке. Це як стимулює студентів більше допомагати, більше активно вести життя.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
За вихідні правоохоронці зафіксували 25 фактів реєстрації кримінальних правопорушень. Серед них випадки крадіжок, отримання легких тілесних ушкоджень, шахрайства та ДТП. Більш докладніше у наступному сюжеті.
З неділі на понеділок правоохоронці зафіксували кілька дорожньо-транспортних пригод. По вулиці Левка Лук'яненка чоловік-велосипедист 1965 року народження скоїв наїзд на жінку-пішохода. В результаті постраждала, госпіталізована до лікарні. Вчора у вечірній час сталося ДТП на Крюківському мосту за участю двох транспортних засобів.
Водій «Тойота» скоїв бокове зіткнення з автомобілем «Нісан», в результаті чого зафіксовано факт дорожньо-транспортної події та складено адмінматеріал на винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Факт керування транспортним засобом в стані сп'яніння також перевіряли патрульні поліцейські.
До правоохоронців надійшла інформація від медиків про те, що від отриманих травм під час ДТП 24 вересня по вулиці Сумській помер пасажир мотоциклу, який до цього часу знаходився у тяжкому стані в лікарні.
На даний час за даним фактом тривають слідчі дії. Відповідно, водійки винуватиці дорожньо-транспортної пригоди вже вручено підозру. Слідство за фактом триває.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв дотримуватись правил швидкісного режиму і нагадують про необхідність ввімкнення автомобільного світла з 1 жовтня.
Всі транспортні засоби за межами міста повинні здійснювати рух з ходовими вогнями або ж, якщо вони відсутні, з ближнім світлом фар. Це обов'язковість, яка діє з 1 жовтня по 1 травня.
Сьогодні зранку з центральної частини міста до правоохоронців надійшла інформація, що в одному з магазинів пошкоджено вікно і викрадено гроші.
На даний час на місці працює слідчо-оперативна група та відповідні експерти, встановлюється особа, що причетна до даного злочину. Суб'єктам господарювання та власникам приватних офісів нагадуємо про необхідність встановлення охоронних сигналізацій, камер відеоспостереження для того, щоб в разі скоєння злочину можна було відтворити обставини.
Про випадок розбещення чоловіком неповнолітніх ми повідомляли минулого тижня.
Винуватцю оголошено про підозру, також йому обрано запобіжний захід на 60 діб. Він перебуває ізольований на період слідства. На даний час слідство за фактом триває, встановлюються особи, що могли бути потерпілими від даного правопорушення.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Віра в Бога однієї людини змінює її життя. Віра ж багатьох може змінити світ. Саме тому 1 жовтня кременчужани зібрались на площі Перемоги, щоб спільною молитвою наблизити перемогу України у війні з нелюдами. Подробиці у наступному сюжеті.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
1 жовтня вчергове християни різних конфесій зібралися на площі Перемоги, аби у спільній молитві звернутися до Бога та попросити миру українській землі.
Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо наше.
Під час молитви була згадана притча про доброго самарянина, аби нагадати людям про шлях до Бога.
Притча говорить про людину, яка сходила з Єрусалиму і йшла куди? В Єрихон. Єрусалим в Біблії, взагалі в символіці християнства, має особливе значення, тому що це є місце перебування Бога, це є щось таке прекрасне, чудове.
З переходом на новий церковний календар церква вперше за довгий час святкує Покрову 1 жовтня.
В храмі служилася урочиста божественна літургія, дуже багато вірян були присутні. Приступили до сповіді і причастя. Також цей день поєднується, як ми дивимося, з державними святами. Сьогодні день вчителя, день українського козацтва, день захисника, захисниць України, день ветерана. Це день, вшановуємо подвиг всіх, хто зробив свій внесок в розбудову незалежність нашої України.
Взагалі свято Покрова ще з часів козацтва стало тісно асоціюватися із захисниками, воїнами, що боронять незалежність України.
Саме свято Покрова, воно покриває, знаєте, коли приходить особливо Божа благодать, коли Бог являє свою милість до кожного віруючого. І сьогодні ця милість являється через наших військових, захисників і захисниць. Сьогодні вони не просто боронять, вони віддають своє життя. І, на жаль, ми сьогодні маємо з постійністю звістка, ще один пішов, ще один захисник пішов на щиті. Тому я, знаєте, це найвищий прояв Божої любові, коли людина готова віддати своє життя за те, щоб ми тут могли збиратися разом, славити Бога, бачити очі один одного і мати надію, що країна стояла, стоїть і буде стояти. Бо є такі захисники.
Священнослужителі привітали усю віруючу спільноту Кременчука зі святами та побажали найголовнішого для кожного українця.
Всіх вірян вітаю з цим святом, святом Покрова, з Днем захисника Вітчизни. І нехай це дійсно буде в наших серцях. Завжди залишатись захисником. І не тільки країни, а чоловіки до своїх сімей, батьки до своїх дітей, щоб ми розуміли, це велика благість для кожного з нас.
Звертаючись до всіх, хочу привітати сьогоднішніми святами, Ну і саме головне розуміти головну істину, що з нами Бог, ми вистоїмо. Бо коли Бог з нами, то ніхто проти нас. Тому всіх зі святом, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спорт і благодійність поєднались воєдино у Кременчуці. Небайдужі активісти створили групові заняття по неділях, аби збирати гроші на допомогу ЗСУ. Усі, хто хоче долучитись до цієї ініціативи та стати частиною спортивно-благодійних занять, дивіться наступний сюжет.
Нещодавно у Кременчуці для всіх любителів фізичних навантажень організували групові тренування по неділях.
Загалом десь місяць назад виникла ідея створити таке тренування. Ми збиралися своєю командою, але потім запропонували Діані поєднати наш функціональний тренінг, такий жорсткий, і плавний розмірений стретчинг. Людям це зайшло. З першого тренування було так багато людей. Нам це сподобалось, атмосфера, ми спрацювались, можна сказати, в парі. І ось так воно вийшло, в принципі.
Намагаємось розвивати цю сферу. Ми створюємо таке крутезне спортивне ком'юніті. Дуже багато однодумців, всі займаються однією справою. Це все підкріплено благодійністю, дуже гарним ділом. Тому я вважаю, ми великі молодці.
Дійсно, тренування мають невід'ємну благодійну частину та благородну мету – допомогу нашим захисникам.
Тренування благодійне, ми привертаємо увагу до різних зборів. У нас кожне тренування, можна сказати, ми робили різні збори. Там те тренування було там збір на авто, це тренування також на авто чоловіку нашої спортсменки, там брату чоловіка. І так привертаємо увагу взагалі людей, щоб люди не забували, що у нас в країні йде війна. Так, тренування – це класно, але ми пам'ятаємо, завдяки кому взагалі можемо тут збиратися.
Пам'ятаючи про ціну нашої спільної перемоги, усі присутні на тренуванні 1 жовтня за ініціативи президента України Володимира Зеленського вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих на війні з окупантами.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх воїнів, які віддали життя за те, щоб ми мирно могли тут збиратися і проводити такі заходи.
За останнє таке благодійне тренування у неділю 1 жовтня волонтерам вдалося зібрати 8,5 тисяч гривень на авто для бійців однієї з військових частин ЗСУ. Учасники тренувань у захваті від занять та вдячні за можливість допомагати одночасно і своєму тілу, і Збройним силам України.
Було трішки складновато, але в принципі нормально. Зазвичай було і тяжкіше.
І я дуже задоволена, що у нас в місті проводять такі благодійні заходи, там, де намагаються і допомогти, і зробити якусь користь і для себе, і для здоров'я. І це дуже круто.
Очень круто, очень понравилось. Атмосфера супер, солнечный день. Короче, все круто. Цим ми показуємо їм свою вдячність, якщо це щось благодійне, якщо ми збираємо донати під час цього.
Нормально, я вже ходжу дуже давно до Ярослава, то мені це тренування було легке. Я дуже рада, що створюють такі благодійні тренування і кошти йдуть на ЗСУ. Це дуже круто.
Стати учасником такого тренування, яке відбувається щонеділі о 9 ранку, доволі просто. Достатньо стежити за анонсами на інстаграм-сторінках організаторів цих занять. Зараз ви можете бачити їх на екрані. Займайтеся спортом та допомагайте Збройним силам України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
1 жовтня на стадіоні «Кремінь-Арена» ФК «Кремінь» зустрівся з МФК «Металург». Гру обидві команди розпочали активно. Як пройшов перший матч «Кремня» під керівництвом нового тренера, дивіться далі.
1 жовтня футбольний клуб «Кремінь» провів черговий матч в чемпіонаті першої ліги та перший під керівництвом нового тренера Ігоря Климовського. «Кремінь» активно розпочав матч проти МФК «Металург». Ще у першій третині тайму міські футболісти мали змогу відзначитися 4 рази, але не досягли мети. На 18-й хвилині кременчужани пропустили гол від запорізьких гостей. Денис Галата ввірвався в штрафний майданчик та вивів нападника Могильного на побачення з нашим голкіпером, який відкрив рахунок у матчі 0-1.
Достаточно много мы эмоций отдали. Хлопцы сегодня сыграли, наверное, и проявили тот характер, который должны были проявлять. Первые 10-15 минут, конечно, не все нам удавалось. Мы привыкали к этому штучному полю. И в это время пару моментов хороших создала команда соперника. Но мы после этого в какой-то степени перехватили инициативу, или имели моменты, забили.
Незадовго до цього Кремінь отримав право виконання кутового з лівого флангу. Давронбек Азізов зі штрафного віддав чітку передачу на Юрія Дудника, і той блискуче переправив м'яч у сітку. Але гол не зарахували. Боковий арбітр зафіксував, що м'яч перетнув лінію поля під час кутового удару лівого захисника.
Ми забиваємо гол, двигаемся, радуемся. Тут быстрая атака. Ну, честно сказать, тут непонятно. Я хочу пересмотреть, но есть питання до арбітражу.
Мяч вышел, боковой судья поднял флажок, при угловом мяч покинул поле по воздуху за воротами. Он поднял флажок. Мы воспользовались тем моментом, что судья это заметил, свистнул, мы поставили, быстро разыграли свободный удар и выбежали в быструю контратаку.
Я думаю, все по правилам. Если чего-то не знаем правила, будем изучать дальше.
Другий тайм розпочався знову за переваги ФК «Кремінь», але зрівняти рахунок не вдалося. На 63-й хвилині матчу новачок МФК «Металург» Руслан Буряк подвоїв перевагу своєї команди. Забити наша команда все ж таки змогла. У додатковий час ударом з дальньої дистанції відзначився захисник кременчужан Давронбек Азізов. Матч завершився з рахунком 1-2 на користь запорізьких гостей.
Дуже прикра поразка. Суперник воспользовался нашими помилками. Я думаю, я считаю, что мы не заслуговували поразку. Я думаю, нічийний результат був би то, что по игре мы не проиграли ни в чем, проиграли, создали несколько моментов, но не использовали свои моменты.
Свій наступний поєдинок Кремінь зіграє також вдома 7 жовтня з вишгородським «Діназом». Бажаємо успіхів нашим футболістам. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наші воїни дадуть відповідь Росії на кожні дії окупантів. Відчутну відповідь. Слава всім, хто захищає нашу державу і наших людей. Слава Україні!